Вітаю, шанувальники зелених скарбів! В цьому відео для вас приготування смачної і поживної кави з кореня кульбаби. Погнали! Клас! Ви зможете самостійно приготувати з кореня кульбаби каву. Будете знати точно етапи і послідовність всіх процесів. Спочатку знаходимо кульбабу в екологічно чистому середовищі, де немає забруднювачів.
Це молоденьке коріння, треба шукати більш потужне.
Потім викопуємо її, шукаємо кульбабу з потужним корінням, не менше сантиметра в діаметрі.
Отак.
Далі,
Починаємо шукати коріння на каву. Таке коріння легко знайти. Видно кульбаба, листя його легко впізнати, і коріння саме біле-біле всередині.
після того, як викопали, ми його ретельно-ретельно промиваємо, очищаємо всі дрібні корінчики і овощечисткою зрізаємо верх. Потім розрізаємо на половину, можна не розрізати, якщо коріння не досить потужне, не товсте, і нарізаємо на дрібненькі шматочки, сантиметр, пів сантиметра. Далі бажано підсушити таке коріння десь тиждень або в духовці при температурі вісімдесят градусів підсушити його, і можна готувати уже тоді на сковороді, піджарювати його, піджарювати його до кольору такого червонястого, для того, щоб воно було подібне на каву. Коли ми ці заготовлені наші імпровізовані кавові зернятка перемелимо на кавомолці, для того, щоб отримати уже продукт, з якого будемо заварювати каву.
Це воно готове для того, щоб перемолоти на каву.
Саму каву заварюємо, поклавши в горнятка відповідно одну ложечку і доливаємо води сто мілілітрів приблизно. Далі ставимо на вогонь, воно закипить, нагріється трошечки і споживайте на здоров'я. Добавляємо для смаку мед.
Кава готова, я її проціжую.
І запах, і смак специфічний, надзвичайно, надзвичайно приємний смак.
Трошки меду. Не часто, але перед їжею отак дуже корисно і збуджує апетит.
Запевняю, спробуйте раз і вам захочеться повторити, повторити і ще раз повторити. Будьмо здорові!